Сьогодні з днем народження вітаємо прекрасну людину, волонтера, яка своїм прикладом показує, які повинні бути справжні патріоти. Цей вірш, Наталі, я посвячую вам. Наталі, ви є прекрасна. Що ж тут можна й говорити? Я не знаю, як ще підібрати оті слова, які приємно говорить. Ви так багато робите для того, щоб ми разом перемогли. І дякую вам щиро за те, що маємо таких, як ви. З днем народження вітаю прекрасну цю людину. Щастя і радості бажаю, світла й позитиву. Нехай зозуля накуває доброї вам долі, щоб на світі цім не знали ви горя, щоб раділо серце ваше, щоб раділи діти, щоб дорога вам стелила щире серце і усмішки. П'ятдесят – це ювілей. Кожен має знати, що сьогодні іменини нашої Наталі. Хай буде здорова Наталі з Тіктоку, справжня українка, гарна і пишна жінка. Нехай вам в домі Наталі буде лиш достаток, а на голові у вас буде лиш порядок. Щоб ніколи люди вперед вас не лізли, а якщо говорять, то нехай у спину. Бо кому говорять в спину, пам'ятайте, Наталя, той іде вперед невпинно, а люд доганяє. Тож бажаю наостанок здоров'я побільше, нехай Бог оберігає і спасає душу, щоб ви завжди пам'ятали, що є Бог на світі, Він бачить всіх довкола, добрих і поганих. Добрий люд він нагородить своїми дарами, а поганий люд ще буде за все відповідати. Тому зичу нам усім великого миру, перемоги успішної на Вкраїні милій.